Всім привіт! З вами Реальні тачки. Сьогодні в огляді і в продажі Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати в дуже гарній топовій комплектації. Зараз покажу. сто двадцять тисяч оригінального пробігу, є три фази, дистронік, передня задня парковка, безключовий, підігрів керма сидінь. дві тисячі двадцятий рік, оновлена мультимедіа, вибір режимів руху. Подивіться стан салону. Чистий дві тисячі двадцятий рік, автоматичне затемнення, тепловий насос. Мороз бере дванадцять градусів морозу, підлокітник. Ось такий автомобільчик. Резина Barum Made in Germany новенька, зимова, сліпі мертві зони. Дуже гарний стан автомобіля. Сох сто відсотків. Всі скріни можу скинути додатково, є інші автомобілі. Дивіться, є тридцять дев'ятки кони, іоніки, гольфи, чесні автомобілі. Ось такий автомобіль. Сподобався, телефонуй. Два ключики, безключовий. Стан автомобіля просто супер. Камера заднього огляду. Дуже гарний стан автомобіля. Музика преміальна. Крел. Зарядка нова. Не буду відкривати багажник, примерзла. Не хочу рвати. Ось такий автомобіль. Всім гарного дня і до нових зустрічей.